А я люблю забутий рок-н-рол. В мене забута душа від крейзі гурту Мад. Фанні Світ Фанні Адамс гурту Світ, Нободі Фулс гурту Слейд. Я божевільний, а ви ні? То чому саме я, Елвіс Преслі, Love Me Tender, а ви ні? Я час гурту Pink Floyd. Я Луна тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Я їх атомне серце матері. Я священна корова металу. Я мантра Джона Леннона. Я двері Джима Моррісона. Я таємниця червоної рути. Гітара в руках, драбинки на небо. Я божевільний, а ви ні? Я божевільний, а може під дією кайфу від ритмів Нірвани, а може класичний, як ранній Deep Purple. Без сумніву, я не шансон, не попсовий Кіркоров, не пупок Леді Гаги, не народний артист Межигір'я. Я Пол Маккартні, я Джиммі Хендрікс, я Дженіс Джоплін, я Джетро Тал, я Стефен Вулф. Yes, так, я The Cult і Кінг Крімсон. Без сумніву, я Річі Блекмор. Long live rock-n-roll, long live rock-n-roll, long live rock-n-roll. Рок-н-рол житиме вічно. Nebratan, забута душа рок-н-ролу.